Псалом 118. Господи, Твоє слово навіки залишається незмінним на небі. З роду в рід Твоя правда, Ти заснував землю, і вона стоїть непохитно. За Твоєю постановою існує день, адже все служить Тобі. Якщо би Твій закон не був для мене правилом, я загинув би у своєму приниженні. Повік не забуду Твоїх настанов, бо ними Ти мене оживив, Господи. Я Твій, спаси мене, бо я дошукувався Твоїх настанов. Мене підстерігали грішники, аби мене вбити, а я вглиблювався у Твої свідчення. Я бачив межу всілякої досконалості, Твоя ж заповідь надзвичайно широка. Як я полюбив Твій закон, Господи, весь день він навчає мене. Своєю заповіддю Ти зробив мене мудрішим за моїх ворогів, тож вона навіки моя. Я став розуміти більше, ніж усі мої вчителі, тому що Твої свідчення є для мене повчанням. Я поглибив знання більше, ніж старці, бо дошукувався Твоїх заповідей. Я утримав свої ноги від усякого поганого шляху, щоби дотримуватися Твоїх слів. Я не ухилився від Твоїх присудів, бо Ти мені дав закон. Які солодкі Твої слова для мого горла, вони для моїх уст солодші за мед, за вощину з медом. Я отримав розуміння через Твої заповіді, тому я зненавидів усяку дорогу неправди, адже Ти мені дав закон. Твоє слово – світильник для моїх ніг, світло для моїх стежок. Я поклявся і постановив дотримуватися присудів Твоєї справедливості. Я сильно пригнічений, Господи, оживи мене згідно зі Своїм словом. Господи, зволь прийняти добровільні жертви моїх уст і навчи мене своїх присудів. Моя душа постійно в Твоїх руках, тож я не забув Твого закону. Грішники розставили на мене сіть, та я не ухилився від Твоїх заповідей. Я успадкував Твої свідчення навіки, адже вони радість мого серця. Я спонукав своє серце повік виконувати Твої настанови задля нагороди. Я зненавидів беззаконних, а Твій закон полюбив.
Ти мій помічник і мій заступник, я покладаю надію на Твоє слово. Відійдіть від мене ви, які чините лукаве, я буду досліджувати заповіді свого Бога. Підтримай мене згідно зі своїм словом, і я буду жити, не осором мене в моєму очікуванні. Допоможи мені і врятуюся, я буду постійно навчатися Твоїх настанов. Ти погордував усіма, які відступили від Твоїх настанов, бо їхні задуми лукаві. Я вважав усіх грішників землі порушниками закону, тому я полюбив Твої свідчення назавжди. Пройми моє тіло своїм страхом, адже я побоявся Твоїх присудів. Я звершив суд і праведність, тож не видай мене тим, які кривдять мене. Будь запорукою Твоєму рабові на добро, хай горді не зводять наклепів на мене. Мої очі стомилися за Твоїм спасінням і за словом Твоєї праведності. Учини зі своїм рабом за Твоїм милосердям, навчи мене своїх настанов. Я Твій раб, дай мені розуміння, щоб я пізнав Твої свідчення. Пора Господу діяти, вони зламали Твій закон. Тому я полюбив Твої заповіді більше, ніж золото і топаз. Через це я слідував за всіма Твоїми заповідями і зненавидів усяку неправедну дорогу. Дивовижні Твої свідчення, тому вникала в них моя душа. Ясність Твоїх слів освітить і наставить немовлят. Я відкрив свій рот і хапав повітря, бо так забажав Твоїх заповідей. Поглянь на мене, помилуй мене згідно з Твоїм присудом для тих, які люблять Твоє ім'я. Спрямуй мою ходу згідно зі своїм словом, хай мною не опанує ніяке беззаконня. Визволи мене від осуду людей, і я буду дотримуватися Твоїх заповідей. Засяй своїм обличчям на свого раба, навчи мене своїх настанов. Потоками полилися з очей моїх сльози, бо ті не дотримувалися Твого закону. Праведний Ти, Господи, і присуди Твої праведні. Ти заповів праведність, особливим чином свої свідчення і правду. Мене виснажила ревність за домом Твоїм, бо мої вороги забули Твої слова. Особливо випробуване слово Твоє, тож Твій раб полюбив його. Я зовсім молодий, зневажений, та я не забув Твоїх настанов.
Твоя праведність – вічна праведність, і Твій закон – істина. Мене спіткали клопіт і скрута, та Твої заповіді – повчання для мене. Твої свідчення є вічною правдою. Пошли мені розуміння, і я буду жити. Усім своїм серцем я заволав: почуй мене, Господи, я досліджуватиму Твої настанови. Закликав я до Тебе, спаси мене, і стоятиму на варті Твоїх свідчень. Устав я вдосвіта і проголосив, на Твої слова я покладаю надію. Мої очі прокидалися ще до світанку, щоб навчатися Твоїх слів. Господи, у своїй милості почуй мій голос і оживи мене за своїм присудом. Наблизилися до мене ті, які безпідставно мене переслідують, а від Твого закону вони віддалилися. Ти ж, Господи, близько, і всі Твої заповіді – правда. Віддавна я пізнав Твої свідчення, бо Ти їх встановив навіки. Поглянь на моє приниження і визволи мене, адже я не забув Твого закону. Розсуди мою справу і визволи мене, словом своїм оживи мене. Далеке від грішників спасіння, бо вони не шукали Твоїх настанов. Твої щедроти численні, Господи, оживи мене згідно зі своїми присудами. Багато тих, які переслідують і гноблять мене, але я не відхилився від Твоїх свідчень. Подивився я на відступників і занеміг, адже вони не дотримувалися Твого слова. Поглянь, я ж полюбив Твої заповіді, Господи, оживи мене у своєму милосерді. Начало Твоїх слів – правда, і всі присуди Твоєї праведності навіки. Вельможі даремно погналися за мною, адже моє серце побоялося Твоїх слів. Радітиму Твоїми словами, як той, що натрапив на велику здобич. Я зненавидів неправду, вона стала огидною мені, а Твій закон полюбив я. 7 разів на день я величав Тебе за Твої праведні присуди. Великий мир у тих, які люблять Твій закон, для них нема спокус. Я очікував від Тебе спасіння, Господи, я ж полюбив Твої заповіді. Моя душа дотримувалася Твоїх свідчень, вона надзвичайно полюбила їх. Я зберіг Твої заповіді й Твої свідчення, і всі мої дороги перед Тобою, Господи. Нехай дійде до Тебе моє благання, Господи, пошли мені розум за Твоїм словом. Нехай моє прохання долине до Тебе, визволи мене за Твоїм словом.
Хай мої уста заспівають пісню, коли ти мене навчиш своїх настанов. Нехай мій язик проголосить Твоє слово, бо всі Твої заповіді – правда. Нехай Твоя рука спасе мене, бо я обрав Твої заповіді. Я покладаю надію на Твоє спасіння, Господи, і Твій закон – наука для мене. Моя душа буде жити і хвалити Тебе, а Твої присуди мені допоможуть. Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого раба, бо я не забув Твоїх заповідей.
Перше послання до Коринтян, розділ 7. А про те, що ви написали мені, то добре було б чоловікові не торкатися жінки. Але щоб уникнути розпусти, нехай кожний чоловік має свою дружину, і кожна жінка нехай має свого чоловіка. Нехай чоловік віддає дружині належну любов, так само й дружина чоловікові. Дружина не має влади над своїм тілом, а чоловік. Так само й чоловік не має влади над своїм тілом, а дружина. Не ухиляйтеся одне від одного хіба що за згодою, тимчасово, коли перебуваєте в пості й молитві. І знову будьте разом, щоб сатана не спокушав вас нестриманістю вашою. Кажу це як пораду, не як наказ. Бажаю, щоб усі люди були, як і я, але кожний має свій дар від Бога, один такий, другий інший. Неодруженим і вдовам кажу: добре їм, якщо залишаться, як і я. Коли ж не можуть стримуватися, хай одружуються, бо краще одружитися, ніж розпалюватися. А тим, які одружилися, не я наказую, а Господь, щоби дружина із чоловіком не розлучалася. Якщо ж і розлучиться, нехай залишається неодруженою, або ж нехай помириться із чоловіком. І чоловік хай не розлучається з дружиною. Іншим вже кажу я, а не Господь. Якщо якийсь брат має невіруючу дружину, і та згідна жити з ним, хай її не покидає. А коли яка жінка має невіруючого чоловіка, і той погоджується жити з нею, хай не покидає чоловіка. Бо невіруючий чоловік освячується через дружину, а невіруюча дружина освячується через брата. А в іншому випадку ваші діти були б нечисті, тепер же вони святі. Якщо ж невіруючий розлучається, хай розлучається. Брат чи сестра в таких випадках не зв'язані, адже для миру покликав вас Бог. Звідки знаєш, дружино, що ти не спасеш чоловіка? Або звідки ти знаєш, чоловіче, що не спасеш дружини? Нехай тільки кожний так поводиться, як кому визначив Господь, коли був покликаний Богом.
І так я навчаю в усіх церквах. Коли хто був покликаний в обрізанні, хай він не цурається цього. Коли хто був покликаний в необрізанні, хай не обрізається. Обрізання ніщо, і необрізання ніщо. Головне – зберігати Божі заповіді. Кожний нехай залишається в тому покликанні, в якому був покликаний. Ти був покликаний, будучи рабом, не журися, та коли можеш стати вільним, скористайся цим. Адже раб, покликаний Господом, є вільним у Господа. Так само покликаний вільним є рабом Христа. Ви викуплені за ціну, тож не ставайте рабами людей. Кожний, брати, нехай залишається перед Богом у тому стані, в якому був покликаний. Що ж до дівчат, то я наказу від Господа не маю, а даю пораду як той, хто помилуваний Господом і гідний довіри. Тому з огляду на теперішні утиски визнаю за краще, що людині добре залишатися так. Ти зв'язаний з дружиною, не шукай розлучення. Вільний від дружини, не шукай дружини. Якщо ж і одружишся, ти не згрішив, і якщо дівчина вийде заміж, не згрішила. Але вони матимуть тілесні страждання, тож мені вас шкода. Це кажу, брати, бо час короткий, тому хай і ті, хто має дружину, будуть як ті, які їх не мають. А хто плаче, хай будуть як ті, котрі не плачуть, а ті, хто радіє, як ті, котрі не радіють, а ті, хто купує, як ті, котрі нічим не володіють. І ті, хто користується світом, як ті, котрі ним не користуються, бо минає образ цього світу. Я ж бажаю, щоб ви не мали клопотів. Хто не одружився, турбується про Господнє, як догодити Господу, а хто одружився, турбується про світське, як догодити дружині. І тому він роздвоєний. І незаміжня жінка, і дівчина турбується про Господнє, щоби бути святою тілом і духом. А та, яка вийшла заміж, турбується про світське, як догодити чоловікові. Кажу це для вашої користі, а не для того, щоб ярмо на вас накласти, щоб ви з гідністю і ревно трималися Господа. Як хтось думає про свою дівчину, що недобре, коли вона так залишиться і в зрілому віці, то нехай робить, як хоче, він не грішить, хай такі виходять заміж. А як хто непохитний серцем і без примусу має владу над своєю волею і постановив у своєму серці зберегти її дівчиною, той добре зробить. Отже, хто видає заміж дівчину, добре робить, а хто не видає її, робить ще краще. Жінка зв'язана законом, доки живе її чоловік. Якщо ж помре чоловік, вона вільна вийти заміж за кого хоче, тільки щоб у Господі. Однак блаженнішою вона є, якщо за моєю порадою залишатиметься так. Думаю, що і я маю Божого Духа.
Перша Самуїла, розділ 1. Був собі чоловік з Арматаїм Сіфа, з гори Єфрема, на ім'я Елкана, син Єремеїла, сина Іллі, сина Токея, у насіві Єфрема. У нього було дві жінки, ім'я першої Анна, ім'я другої Фенанна. І були у Фенанни діти, а в Анни не було дитини. І чоловік ходив з року в рік зі свого міста, з Арматаїма, щоб поклонитися і принести жертву Господу, Богові Саваотові, у Силом. А там Ілі та два його сини Офні й Фінеес були Господніми священиками. Тож настав такий день, і Елкана приніс жертву і дав частини своїй жінці Фенанні, її синам і її дочкам. Анні ж він дав одну частину, бо в неї не було дитини. Однак Елкана любив Анну більше за Фенанну, та Господь закрив її лоно, оскільки Господь не дав їй дитини в її болі та в зневір'ї її болю, то через це була зневірена, бо замкнув Господь її лоно, щоб не дати їй дитини. Так вона чинила з року в рік, коли вона приходила до Господнього дому, і була зневірена, плакала та не їла. І сказав їй Елкана, її чоловік: «Анно», а вона відповіла йому: «Ось я, володарю», і сказав їй: «Що з тобою відбувається? Чому плачеш і чому не їси, і чому ти побиваєш твоє серце? Хіба я для тебе не є кращий за 10 дітей?» І після того, як попоїли вони в Силомі, Анна піднялася і стала перед Господом, а Ілі, священик, сидів на сидінні на порозі Господнього храму. Вона була пригноблена душею й молилася до Господа, і дуже плакала. І вона помолилася молитвою до Господа, кажучи: «Адонай, Господи, Елої Саваот, якщо ти справді зглянешся на приниження твоєї рабині та згадаєш мене і даси твоїй рабі насіння чоловічої статі, то я дам його тобі в дар аж до дня його смерті, і він не питиме вина та п'янкого напою, і залізо не підніметься до його голови». І сталося, коли помножила молитви перед Господом, і священик Ілі дивився на її вуста, вона говорила у своєму серці, і її вуста рухалися, та її голосу не було чути.
Тож Ілі вважав її за п'яну. І слуга Ілі сказав їй: «Доки будеш п'яною? Нехай мине твоє вино, тож піди сперед Господнього обличчя». Та Анна у відповідь сказала: «Ні, володарю, я жінка, в якої тяжкий день, і вина чи п'янкого напою я не пила, а виливаю перед Господом мою душу. Не май твою рабу за хворобливу дочку, бо з великої моєї балакучості продовжила я аж дотепер». А Ілі відповів: «Іди в мирі, сказав він їй, і нехай Бог Ізраїля дасть тобі згідно з кожним твоїм проханням, яке ти в нього просила». А вона сказала: «Твоя раба знайшла милість у твоїх очах». І жінка пішла своєю дорогою й увійшла до свого помешкання, і їла та пила зі своїм мужем, а її обличчя більше не занепадало. І вони встають вранці, поклоняються Господу та ідуть своєю дорогою. І прийшов Елкана до свого дому в Арматаїмі і пізнав свою жінку Анну, і Господь її згадав. І вона зачала, і сталося через певний час, і вона породила сина, і дала йому ім'я Самуїл, і сказала: «Адже я його випросила в Господа Бога Саваота». І пішов чоловік Елкана і вся його сім'я принести жертву в Силом, жертву днів і його молитви, і всі десятини його землі. Анна ж не пішла з ним, бо сказала своєму чоловікові: «Аж доки дитина не піде, аж доки його не відлучу від грудей, а тоді він з'явиться перед Господнім обличчям і перебуватиме там навіки». І сказав їй Елкана, її чоловік: «Чини те, що добре у твоїх очах, сиди, аж доки не відлучиш його, але нехай виконає Господь те, що вийшло з твоїх уст». І жінка сіла і годувала свого сина, аж доки його не відлучила. А тоді вона пішла з ним до Силома, з трилітнім телям і хлібами та ефою пшеничного борошна і бурдюком вина, і ввійшла в Господній дім у Силомі, і дитина була з ними. Вона привела його перед Господа, а його батько зарізав жертву, яку приносив з року в рік для Господа, і привів хлопчину і зарізав теля. А Анна, матір хлопчини, привела його до Іллі і сказала: «Нехай живе душа твоя, справді, володарю, я жінка, яка стояла перед тобою, котра молилася до Господа, молилася про цього хлопчину, і Господь виконав мені моє прохання, про яке я в нього молила. Тож я віддаю його Господу на всі дні, які він житиме, на помазання для Господа».
Перша Самуїла, розділ 2. І вона сказала: Зміцнилося в Господі моє серце, піднісся мій ріг у моєму Бозі, розширилися мої уста проти ворогів, я зраділа твоїм спасінням. Адже немає святого, як Господь, і немає праведного, як наш Бог. Немає святого за винятком тебе. Не хваліться і не говоріть високе, хай не вийде високомовність з ваших уст, бо Господь Бог розуму, і Бог, який приготовляє свої діяння. Лук сильних став слабким, а немічні підперезалися силою. Хто мав достатньо хліба, були позбавлені його, а голодні залишили землю, бо неплідна породила сімох, а багата на дітей стала слабкою. Господь умертвляє і оживляє, зводить до аду і виводить. Господь робить бідним і багатим, понижує і підносить вгору. Підносить бідного із землі й підносить з гною злидаря, щоб посадити із сильними народу, і дає їм у спадок престол слави, дає молитву тому, хто молиться, і він поблагословив роки праведного, адже не міццю сильний чоловік. Господь немічним учинить свого противника, Господь святий. Хай не хвалиться мудрий своєю мудрістю, хай не хвалиться сильний своєю силою. І хай не хвалиться багатий своїм багатством, але цим нехай хвалиться той, хто хвалиться, що він пізнав і знає Господа, чинить суд і справедливість посеред землі. Господь пішов на небо і загримів, Він судить кінці землі, дає силу нашим царям і піднесе ріг свого помазанника. І вона залишила його там перед Господом і повернулася до Арматаїма. А дитина служила в присутності Господа перед священником Ілі. А сини священника Ілі – погані сини, які не знали Господа. І правила для священника від народу, кожного, хто приносить жертву, були. Приходив слуга священика, як тільки звариться м'ясо, то м'ясна вилка була в його руці, і вкладав її до великого котла, чи до мідного, чи до казана. І все, що лиш захопить вилка, священник забирав собі. Згідно із цим чинили всьому Ізраїлеві, тим, які приходили принести жертву Господу в Силомі. І раніше, ніж приносили в жертву лій, приходив слуга священика і говорив чоловікові, який приносив жертву: «Дай м'ясо, щоб зварити священикові, і не беру в тебе більше з котла».
І говорив чоловік, який приносив жертву: «Нехай спочатку принесеться жертва, так, як приписано, і жир, а тоді візьмеш собі з усього, що забажає твоя душа». А той говорив: «Ні, даси тепер, а якщо ні, то візьму силою». І перед Господом гріх молодців був дуже великий, бо відкидали Господню жертву. А хлопчина Самуїл, підперезаний лляним ефодом, служив перед Господом, і його матір зробила йому подвійний малий одяг і приносила йому з року в рік, коли вона йшла зі своїм чоловіком приносити річну жертву. Ілій поблагословив Елкана та його жінку, кажучи: «Нехай Господь дасть тобі нащадка від цієї жінки за дар, який ти дав Господу». І чоловік пішов до своєї місцевості. Господь відвідав Анну, і вона зачала ще 3 синів і 2 дочки, а хлопчина Самуїл став великим перед Господом. Ілій був дуже старий, і він почув, що його сини чинили ізраїльським синам, і сказав їм: «Навіщо чините за цим словом, яке я чую з уст усього Господнього народу? Ні, діти, бо недобра чутка, яку я чую. Не чиніть так, бо недобрі чутки ті, які я чую, що народ не служить Господу. Якщо якийсь чоловік часом згрішить проти іншого чоловіка, то помоляться за нього до Господа, а якщо він згрішить проти Господа, хто за нього помолиться? Та вони не слухалися голосу свого батька, бо Господь мав твердий намір їх знищити. А хлопчина Самуїл підростав і був добрий і перед Господом, і перед людьми. Якось прийшов Божий чоловік до Ілі і сказав: «Так говорить Господь, я ж об'явився домові твого батька, коли вони були рабами в домі фараона в єгипетській землі. І я вибрав дім твого батька з усіх ізраїльських племен, щоб мені служили і підіймалися до мого жертовника, кадили ладаном і носили ефод. І я дав домові твого батька в їжу все, що приносили в жертву на вогні ізраїльські сини. Навіщо ж глянув ти безсоромним оком на мій ладан і на мою жертву, і прославив твоїх синів понад мене, щоб вони благословляли себе первоплодами кожної ізраїльської жертви раніше за мене? Через це так сказав Господь Бог Ізраїля: раніше я сказав, твій дім і дім твого батька ходитиме переді мною до віку. А тепер, говорить Господь, не так переді мною, бо тих, хто мене прославляє, я прославлю, а того, хто мене зневажає, я зневажу.
Ось приходять дні, і вигублю твоє потомство і потомство дому твого батька, і не буде в тебе старця в моєму домі всі дні. А мужа не вигублю в тебе від мого жертовника для того, щоби його очі стали незрячими від сліз і підупала його душа. І кожний, хто залишиться з твого дому, вони поляжуть від людського меча. Ось це тобі знак, який прийде на цих двох твоїх синів, Офнія і Фінееса. Одного дня вони обидва помруть, і поставлю собі вірного священика, який чинитиме все, що в моєму серці та в моїй душі, і збудую йому вірний дім, і ходитиме перед моїм помазанником усі дні. І буде, що хто залишиться у твоєму домі, прийде поклонитися йому за невелику кількість срібла, кажучи: постав мене на одну з твоїх служб, щоб їсти хліб.